До завершення кампанії декларування залишилось менше трьох тижнів. І саме зараз час підбити проміжні підсумки і нагадати про обов'язки та права, які має кожен громадянин. Якщо у дві тисячі двадцять четвертому році українці отримали дохід, з якого не утримувався податок, їм необхідно подати декларацію про майновий стан і доходи не пізніше тридцятого квітня.
Тобто, якщо громадяни у дві тисячі двадцять четвертому році отримали майно або дохід, з якого не утримувався П Д Ф О, успадкували майно від людей, які не є найближчими родичами, отримали дохід від оренди чи продажу майна або від іншої особи, яка не є податковим агентом, отримали іноземні доходи або нецільову благодійну допомогу, мали доходи від продажу цінних паперів або був списаний банківський кредит.
Задекларувати доходи також зобов'язані самозайняті особи. Йдеться про приватних нотаріусів, адвокатів, репетиторів, фотографів, музикантів та блогерів. З початку року цю процедуру здійснили три тисячі п'ятсот сорок дев'ять прикарпатців.
З них тисяча сімсот чотирнадцять осіб – це ті, хто зобов'язані подавати декларацію. І тисяча вісімсот тридцять п'ять осіб – це громадяни, які подали декларацію для отримання податкової знижки. Загальна сума задекларованих доходів склала понад один мільярд сто сорок мільйонів гривень. Із цієї суми декларанти сплатять майже двадцять мільйонів гривень податку з доходів фізичних осіб і понад три, три мільйони шістсот гривень військового збору.
Наталія Зікрата каже, окрему увагу варто звернути на оренду майна.
На сьогодні двісті двадцять чотири мешканці нашої області вже задекларували дохід від здачі майна в оренду на суму близько вісім і шість мільйона гривень. Але ми розуміємо, що таких осіб насправді є набагато більше, тому закликаю усіх, хто здає житло, зробити це чесно і добровільно. Адже часто таку інформацію ми отримуємо від сусідів або навіть від тих самих орендарів. Також моніторимо оголошення в соцмережах, і якщо факт підтверджується, то окрім сплати податків доведеться ще заплатити і штраф.
Окрім цього, рієлтори зобов'язані інформувати податкову службу про факти оренди житла, які були здійснені за їх посередництва. І за порушення цього правила теж передбачено штраф. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».